Доброго дня! От нарешті дійшли руки розказати про тепло- теплоакумулятор у своєму ракетному К Ч М п'ять. Перше відео, відео, мабуть, ви вже бачили. Зараз скидаю приставку. Заслонка. Зараз включу підсвітку. Там ззаді вимурована труба. Знизу гази поступають до кінця, піднімаються по трубі, нагріваючи її. Потім звідти виходять, йдуть вниз. Там, там внизу є перехід на півцеглини. Перейшовши на цей бік, піднімаються вверх і в димохід. Це верхня частина. Зараз покажу нижню. Треба закрити котел. Внизу так званий лежак. Його видно трохи, не знаю, видно чи ні. От туди прямують гази з камери згорання і піднімаються вверх по трубі. Тут, тут склав збоку приблизний макет. Відкрутивши нижню дверку, почав роботу з мурування.
Зразу до стінки приставив кирпич. Вся конструкція кирпич, кирпич на ребро. Внизу лежак получився тридцять на двадцять сантиметрів, чистий пройом. Все остальне до, до котла в різні сторони. Спереду поставив металічну десятки жесті перемичку. Далі почав мурувати трубу. Приблизно отак. Ця труба йде до самого верху котла. З цього боку цей, цей пройом, що ми бачили. Як закінчив трубу, поставив оцю перемичку, що спереду. Знизу зарані було приварено такий стілець на металічну пластину, щоб цегла сідала вже на нього. І теж доверху. Получає, Получається, що з камери згорання вогонь заходить по лежаку до кінця, піднімається вверх, звідти з труби переходить по трубі вверх, з труби переходить в теплообмінник вниз, переходить і пішло. І пішло в комин. От ще раз покажу. Оце там лежак. Його розміри внутрі двадцять довжина і тридцять довжина і двадцять ширина. Виймаю лампочку. От вихід з труби. Пізніше прийшлося прорізати і тут невелику дирочку, тому що дуже-дуже тормозилася тяга. Тепер відмінно. В общем, в общем, теплоакумулятор, то є вмонтована в топку котла ракетна піч. Так виходить. От і все. До побачення. Експериментуйте.